Привіт! Це відео останнє у дві тисячі двадцять другому році. В наступному їх буде більше, більше різних, але поки що це все. Потрібно завершити це і, сподіваюсь, завершити достатньо позитивно. По заголовку явно зрозуміло, про що буде цей матеріал, але повинен наголосити, що це не топ, тому немає різниці, на якому місці та в якому порядку називаються ті чи інші проекти. Вони всі круті. Та є одна річ, що просто number one – це донат на потреби української армії. Ми можемо грати в ігри та обговорювати їх тільки завдяки людям, що боронять нашу країну. Тому не забувайте про підтримку зе ес у. На жаль, цей рік не ловив мегавінів ні в чому, ні в іграх, ні в реальному житті. Цей рік сосала що ситуація у світі, що віртуальні розваги. Але навіть в умовах війни ми мали можливість витратити певний час на ігри чи інші розваги. Сьогодні я розкажу про найцікавіші проекти цього року. Почну з CYBERPUNK дві тисячі сімдесят сім. Можливо, ви відчули, що щось не так. Гра ж вийшла у дві тисячі двадцятому році. Так, це правда, але реально грати в нього можна було лише з оновлення один і шість, мабуть, що вийшло вже якраз то у двадцять другому. Через це я хочу додати гру до мого, ага, до мого, чуєте, це важливо, списку найкращих ігор цього року. Тим більше не так давно я робив відео про гру, освіжив пам'ять про неї, особливо про позитивні сторони і чому ні. Як не крути, ця перлина слов'янського геймдеву є передовою грою. Next Gen, так сказати, велика гра з вражаючою кількістю деталей, хорошою картинкою, використанням сучасних технологій і, головне, цікавим сюжетом. Причому не тільки основних місій, але й сайд-квестів. Але за два роки існування гри ви це і так знаєте, швидше всього проходили не один раз і явно не можете сперечатись з тим, що це хороша гра. Я дуже радий, що сі ді пі ар змогли виправити ситуацію та довели проект до ладу. Тому він висвітлений у цьому списку. Я думаю, CYBERPUNK має повне право бути найкращою грою цього року. Несподівано ще один польський трипл ей, але в хорошому значенні цих слів. Перша частина Dying Light колись мені дуже сподобалась, але за роки очікування я трохи підзабув, що воно таке. На релізі до гри руки не дійшли, пограв вже влітку, огляд вирішив не робити, бо це було як мінімум не актуально, да і сказати, що я прям проникся, мабуть, ні. Голова тоді була забита дещо іншим. Але не так давно я знову до неї повернувся, як це було і з CYBERPUNK, і можу сказати, що це цікава гра з самобутніми ідеями та геймплейними рішеннями. Нехай сюжет і не ловить зірок з неба, а десь взагалі викликає питання, він цікавий. Достойна гра, щоб вкрасти ті десятки годин вашого життя, на які вона заслуговує та намагається заритись.
Ghostwire Tokyo – це достатньо неоднозначна гра, яка мені, відверто кажучи, сподобалась. Вона буде цікавою як для звичайних гравців, так і для тих, хто цікавиться індустрією, тому що це свого роду ексклюзив PlayStation від Microsoft. Деталі цієї історії є в інтернеті, а поки я розкажу вам про саму гру. Вона дуже стильна, має цікаву історію та достатньо якісно тримає увагу до себе весь час проходження. На мою думку, їй приділили достатньо мало уваги, коли вона вийшла, як гравці, так і автори, в дійсності вона заслуговувала на куди більше. По-перше, крутезні локації, особливо вони сподобаються поціновувачам азіатської культури. По-друге, місцевий дизайн ворогів, він також дуже класний. Да і по-третє, хоча це основне, гра грається дуже цільно, вона приємна в керуванні, вона виконана з аудіовізуальної точки зору дуже класно. Картинка достойна, чого варті тільки сцени з дощем. Я раджу вам її пограти, якщо ви цього не зробили протягом року. Тут знову певне протиріччя, гру можна тикати ще з дві тисячі двадцятого року, а я її у відео про ігри двадцять другого. Мою позицію про CYBERPUNK ви почули на початку ролику, тут дещо схоже. По-перше, вона вийшла в реліз саме в цьому році, а по-друге, я поліз у неї також цього року, тому вона тут. І скажу одразу, це максимальний балдеж, це класна гра. Вона крива, вона дуже однакова, вона вилітає. Не сказав би, що вона гарна, чи в ній там якісь передові графічні рішення, але ти ловиш такий балдеж від місцевого процесу, від цього осадження, планування і навіть від того кривого бою, що ця гра вільно стоїть в одному ряді з іншими названими. Ця гра повна протиріч, але я вам дуже раджу пограти в другу частину Mount and Blade. Вона є і на консолях, і на П К, тому будь-яка платформа доступна. Також рекомендую бахнути кебаб перед поринанням у цю перлину турецького геймдеву. Несподівано, да, несподівано, знаю. Але я давно не бачив колду в якихось топах, окрім топів продажів. Тому, як казав відомий син українського народу, лежать плюс сосать. Та у мене тут не топ, тому колда знову без якогось призового місця. Я прихильник серії, не фанбой, але грав у всі частини, цікавився лором та всім, що знаходив про ігри серії в інтернеті. Але є логічне питання, як може не подобатись Call of Duty? Це, ну, просто таємниця, це щось не так з людьми. Якщо ти любиш шутери, то тобі з дуже мізерним шансом не сподобається Call of Duty. Чуваки, це завжди якісна гра з крутим сюжетом, дуже добре зробленим технічно мультиплеєром. Нехай так карти, там є нюанси, але технічно він дуже добре виглядає, особливо там по проходженню першого сезону.
Ця гра в світі сучасного геймдеву, вона прям мастодонт якості. Але повинен визнати, що цьогорічна частина мала певні проблеми, да і сюжет, як на мене, трохи філерний, вона явно програє попередній частині підсерії Modern Warfare, ем ве дев'ятнадцятого року, ну і сюжетно краще, якось вона зайшла так гучніше. Але як не крути, це колда. Нехай цього разу і дуже крепкий середняк. Я чекаю наступну частину, дуже сподіваюся, що буде краще, а ця... Ця приємно пройшла в цьому році. Це були хороші емоції в основному. Так то це все. Можна було б дописати сюди щось про новий God of War чи Horizon з Elden Ring, але я те все не грав. Перші частини нового Бога війни та пригод Елой мені не дуже сподобались, тому маю сумніви, що був би вражений сіквелами, а соулслайки навіть у відкритому світі це просто не моє. Ігри це розваги, а Elden Ring це біль. Я таке не граю. Дякую, що дивились мене в цьому році. Зустрінемось в новому. Всього найкращого, а головне миру. До зустрічі.